Користуючись такою нагодою, не можу запитати власний досвід, ну, розібрати хворобу, яка є на власному досвіді. Мені е, десь в років двадцять два діагностували такий е, діагноз, як синдром Жильбера. Тобто безпосередньо, як мені пояснили і як взагалі під час дослідження це все виявилось, тобто це надмірний е, викид жовчі в кров. Тобто це такий показник, коли ми здаємо е, якісь аналізи на кров, це білірубін, тобто дуже високий показник. Насправді е, стан дуже поганий, коли це тривалий час відбувається, тобто починає там і боліти голова, і появляються жовті склери, тобто білки жовтіють дуже сильно. І що саме погане, як на мене, це втрачається пам'ять, тобто вимивається з мозку оце сіра якась оця частина мозку, яка відповідає за пам'ять. І е, от під час оцього діагностування, тобто коли мені виявили його, довгий час не могли зрозуміти, від чого це залежить. І тільки благо мому лікарю, яко, який мене лікував, це жіночка в нашій дитячій обласній лікарні Вінницькій, яка сказала: слухай, мені здається, тут не на фізичному рівні в тебе проблеми, просто перестань менше нервувати. І от її слова стали таким початком якогось оздоровлення на шлях, на шлях вилікування від цієї хвороби. Але, на жаль, ну, типу, вона періодично повертається, коли ми попадаємо в надмірний стрес. Тобто я вже навчився цим коригувати, цею, підлаштовуватися, свій спосіб життя, підлаштовуватися під це. Але одночасно з тим, наскільки я розумію, це генетична якась історія, тобто від нього вилікуватися дуже важко.